Лені села Саджавка, фольклорного гурту "Драниця" прийшли привітати панну, що жиє в цім домі. Ні глибокі сніги, ні сильні завірюхи, ні люті морози, ніхто ніколи не міг зупинити колядників. З різних кінців села чути скрипки, бубни, цимбали. Радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Дякую, дякую. Запрошую вас до хати.
Повінчуємо вас щастям, здоров'ям, аби сте діждали відтепер за рік на много літ, щоб ці свята відсвяткували, других дочекались. Христос ся рождає!
Дякую, заходьте до хати.
Ану, музики, уріжте нашої коломийки.
А тепер вам, чесний господарю, хочу побажати за те, що так щиро прийняли до своєї хати. Хай Бог благословить вас своєю рукою. Далі в щасті проживайте, у добрі і спокою. Хай пречиста діва мати своїм омофором охоронить вас від злого з усіх ваших двором. Хай у добрі проживає вся наша родина. Колядуймо, веселімся, бо весела днина. Христос ся рождає.
Славімо!